Вітаю вас на своєму каналі, на якому я показую все, що я в'яжу. Сьогодні неділя, одинадцяте січня, і зараз буде відео, в якому я покажу свої іграшки, які в мене є в наявності на початок двадцять шостого року. І почну я з брелочків. Поставлю зараз ось таку корзиночку, щоб зразу в неї складати. Так, дівчатки, багато з них ви вже бачили. Зараз я почну з тих, які не наскільки ходові, я їх не, не так часто в'яжу, ну і як не ходові. Зараз я не дуже ходжу по ярмарках, тому вони менше продаються. Так, сердечка. П'ять таких у мене є. Одне більшеньке, це зетаміна. Потім є три ось таких серденька з різних пряж. Так, і ось таких два сердечка, такі з діви. Потім ще з діви в мене, це вони вже в мене давно, ну я зараз як їжджу на ярмарку, я їх чомусь і не беру з собою. А до війни взагалі вони в мене гарно продавались. Ось такі сердечка, різнокольорові, з отакими різними підвісочками. Ну, зараз ось так, я їх всі по одному не буду вам показувати. Зараз ось так. Ось. Тут у нас он така парасолька в мене і ось така квіточка. О, он така гарненька квіточка. Ось такі в мене їх два в різних кольорах. Тут ось також квіточка і таке дерево життя, мабуть. Ось таке гарненьке. Два, три, чотири. Є ось такі замочки, листочки. Так, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять у мене їх. Різних кольорів ось такі серденька. Так, це по сердечках все.
Один гарбузик залишився. Такі гарбузики, цей гарбузик я в'яжу з Діви Стрейч. Таке гарненьке полотно виходить. О, бачите, зараз, як видно, <laughs> мій палець від нитки дуже пересохший. Ось так. І крем навіть не дуже допомагає, багато в'яжу, і оце в мене тут навіть кожа в мене вже другого кольору. Це ціна брелочків. Так, ось такий гарбузик. Два кухлика з пивом. Такі. Потім у мене є чотири авокадики ось такі, також з Діви. Так, кавунчики є ось такі маленькі, такі просто дольки. І є ось такий один залишився, такий гарненький кавунчик. Два лимончики. Дуже гарні, так вони мені подобаються, ці лимончики. Я ще колись робила сюди, робила так, такий кругляшок, начебто відрізаний лимончик в розрізі. Дуже гарно було. Такі лимончики. Так, що у мене ще з їжі? Два пончики залишилось. Три морозивка залишились. І ось такий перчик залишився. Така в'язочка. І з їжі залишились дві морквинки. Все, начебто нічого більше в мене з їжі немає. Так, один будиночок. Ось такі, такі гарні будиночки, подобаються вони мені. Такі гарненькі. У мене були різні кольори даху. Сині, червоні, зелений, мабуть, такий рудий. Такі гарні будиночки. Так, то в мене ще зубки є в мене. Два, чотири, Шість. Тепер пташки. Ось такі дві пташки. Також з діви, гарненькі. Один орел. Це платний ем ка, я купляла в когось із дівчаток з наших майстринь, не пам'ятаю в кого. Тільки там він, там, здається, з плюшевої ниточки, якщо я не помиляюсь, а я в'язала з діви, щоб це були брелочки. Ось такий гарний орел вийшов. Такий у нього клюв. Такий гарний майстер-клас. Так, два снігуря, це я недавно зв'язала. Такі дві курочки. Вони з джинса зв'язані. Ось такі дві. Так. І одне курчатко. Це пряжа Діва. Залишилось одне. Так, пташки також все. Здається ж все. А десь іще, ну, то вже далі буде гусачок, він теж, мабуть, пташка, ну, ладно. Так, ось такі в мене є стопи. Такі цікаві вони подобаються мені. Також з діви залишилось, оце, мабуть, чотири. Так, чотири. Олівчики, діва пряжа. Ось такі олівці, лампочки, ось такі чотири. Ця чомусь більшенька, хоча зв'язані по одній схемі. Але ця чомусь більшенька, ці меншенькі. Так, чотири. Потім багатенько ось таких сонечок в різних кольорах. Три, чотири, п'ять, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і ще дві, шістнадцять. Ось такі сонечка гарненькі. Так, ще в мене є ось такі черепашки, також з Діви. Такі вони виходять невеличкі, десь п'ять, да, десь п'ять сантиметрів. Такі гарнесенькі. Я вже їх дуже багато років в'яжу і їх купують. Три, чотири, п'ять, шість. Ось такі шість черепашок. Так, тут у мене все. Зараз ще подивимося. Так, хто у мене тут залишився? Сови. Ось такі совенята. Дівчатка в'яжуть таких із джинса, але я з Діви. І вони виходять чотири з половиною без оцих китичок, чотири з половиною сантиметри. Такі маленькі, гарненькі. Так, ось ці я чіпляла таку штучку. Це вже давненько в мене саме ця. Чомусь її цю не купують багато вже після того я ще в'язала, а ця давненько вже зі мною. Так, дві, три. Ось така в молочному кольорі дуже гарна. Чотири. Так, ці всі, ні, ще ось є в такому кольорі ще є. П'ять. Таких дві залишилось. Сім. Такі цікаві вони в'яжуться, дві детальки поворотними рядами. І потім між собою їх зв'язую. І коли зв'язую, вив'язуються ось ці крильця. Здається, вушка, а може вушка, не пам'ятаю, коли вушка і лапки, мабуть, окремо вив'язуються, очі пришиваються. Ось такі, так, сім і ось така одна залишилась, вісім. Ця також уже давненько зі мною їздить. Так, вісім совенят.
Потім бджілки. Ось така одна з етаміна. Спідничка чомусь все время вона піднімається вгору. Ось така. А це така сама, тільки з діви. Такі дві. Потім ось така шалена бджілка. Я не знаю, чий це майстер-клас, я в'язала по картинці. Побачила і сама зв'язала. Так, ось так. Такі шалені бджілки. Так, чотири бджілки. Така одна, п'ять. Треба ще нав'язувати. І є в мене три ось таких малесеньких. Ось так. Так, там у нас було, у мене було п'ять і три, вісім. вісім бджілок у мене треба в'язати. А ще одна є бджілка. Ось така. Також вона дуже давно. Одна залишилась. Дев'ять бджілок. Одна ящірка ось така за майстер-класом Леночки Транчук. Така цікава. Ящірка з джинсу зв'язана. Потім ось такий крокодил. Це майстер-клас іноземної майстрині, але там все зрозуміло, за нею можна в'язати. Хвостик пришивається і так, і голова пришивається тут, да. Ось такий в такому кольорі і в отакому. Два крокодильчика. І ось такі дві жабки за майстер-класом Леночки Дранчук, дві залишились, з діви зв'язані. Такі дві. І ось таке жабенятко одне. Дуже воно мені подобається. Було із діви. Давала я його, відправляла на Італію. І не пам'ятаю, продалось чи ні, там Повернулось декілька іграшок, але я їх ще не забрала, тому не знаю. Не пам'ятаю вже по фото, чи продалась вона, чи ні. А це Зетаміна. І така вона гарнесенька. Така жабка. Так, дівчатка, на сьогодні це, мабуть, буде все, щоб відео були не дуже довгі. Тут я вам показала, здається, сто чотирнадцять брелочків. Якщо я ніде не помилилася, то тут у мене сто чотирнадцять. Буду знімати і далі я такі відео, може, кому й не цікаво, але частенько в мене питають, що в мене є в наявності. Мені так проще, коли, простіше, коли дівчатка подивляться, зроблять скріни і потім мене питають в інстаграмі, якщо щось хочуть придбати, бо все перефотографувати і показувати наявність, це дуже важко фотографіями робити, тим паче зараз, коли світла зовсім мало. У нас останні дні знову по півтори годинки світло є, по чотири години немає, ну то таке. Не встигаєш заряджати павербанки і те все, тому мені проще, простіше відзняти це на відео. І якщо комусь щось цікаво, робіть скріни. В... Там на моєму каналі є посилання на мій інстаграм. Якщо когось щось зацікавило, туди пишіть, бо мене частенько дівчатка питають, де знайти. Тому там мені можна написати, і я вам все відповім. На сьогодні це все. Може, через пару деньочків відзніму, виставлю другу частинку по брелочках. Ну, не знаю, чи в одну частину я вже вміщу ці брелочки, чи може ще й не в одну, подивлюсь, на одну чи на дві, чи на два відео розділю, а потім відзніму ще іграшки, які в мене є в наявності. На сьогодні це все. Бережіть себе, мирного неба, світла, тепла вам в оселі. Нам то в своєму будинку з цим краще, ми дровами топимо, в нас тепло. І до зустрічі в наступному відео.